Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас 4 грудня, Волинь локація. Так, сьогодні коротеньке відео про найкращу підживу для фундука, як я підживляю. От. До Нового року я ось так підживляю фундук курячим послідом з курятника прямо. От, як на мене, це найкраща така піджива. От, і отак 4-5 лопат під дорослі дерева. Деревам 8 років від посадки. От. За зиму з дощами, снігом це все добре всмокнеться, впітається в ґрунт. От, дойде до коріння. От. І буде парада. Так що якось таке коротеньке відео. Чим я підживляю фундук. От. Ну, але це тільки дорослі дерева так підживляю. Малі дерева ось такі. Це не йде так підживляти, бо може попалити коряк коріння. Це вже на дорослі дерева 5 і вище років. От. Тому тримайте курей. Заодно вам будуть яйця і безплатне добриво. Всім удачі!